Складна у нас цього року весна, особливо для чесника, для цибулі, дуже погано вони сходять цього року. Тому треба їм зробити грамотне підживлення. Давайте зробимо не просто для галочки, там якусь розсипати селітру, чи та аміачна селітра піде в користь, чи вона половину вивітриться. Давайте зробимо комплекс, щоб наш часник гарно розвинувся і в майбутньому дав нам нормальний врожай. Щоб визначити, яке підживлення йому давати зараз, давайте поділимо розвиток часнику на три фази. Перша фаза – це зараз тепер, коли він тільки зійшов, він зараз нарощує коріння. Відновлення азоту – це одне, але він зараз нарощує коріння. Далі він буде нарощувати зелену масу і в подальшому вже цю зелену масу буде переганяти в головку. Тому умовно є в нас три фази, під які треба підібрати підживлення. Оскільки в нас зараз фаза, коли часник тільки починає вегетацію і нарощення коріння. Перше наше головне завдання – це відновити азот в часнику, з яким успішно всі в інтернеті справляються. А друге наше завдання – це наростити потужну кореневу систему, щоб часник забезпечив себе живленням. Давайте перше за азот, швидко закриємо питання. Тут не треба нічого придумувати, тут можна взяти просту аміачну селітру, вона швидко працює, вона має два види азоту, який швидко, один швидкий азот, а другий поступовий, вона повністю забезпечить ваш часник. Можна її розсипати, саме краще я би радив вам внести в рідкому стані, тобто її розчинити і пролити часник. Дуже швидко вона засвоїться і дуже швидко піде до коріння часнику. Бо коли ви її розсипете, її ще треба розтворитись, частина може її вивітритись, якщо нормально не закрити, а якщо буде земля суха, то може частина навіть не попасти до коріння часнику. Зразу хочу упередити питання щодо карбаміду. Карбамід також можна, але оскільки зараз тут досить такі холодні температури, то карбаміду буде треба більше часу, щоб перетворитися в землі і засвоїтись. Селітра в цьому плані виграє, хоча вона має менше азоту, ніж карбамід, але вона виграє в тому по своїй швидкості. Нам треба зараз, саме зараз швидко відновити той азот, який часник втратив за зиму. І плюс зараз поганий фотосинтез, дуже такі пасмурні дні, дощові, мало сонця. Для гарного фотосинтезу зараз потрібен магній. До селітри аміачної додаємо сульфат магнію. Сульфат магнію має сірку і магній. Магній в нас буде працювати в фотосинтезі, сірка буде працювати для того, щоб краще засвоївся азот. Також вона відіграє в інших функціях організму часника, тому все піде йому на користь. На десять літрів води даємо столову ложку аміачної селітри, це двадцять-двадцять п'ять грам. Сульфату магнію даємо або пів столової ложки, або цілу столову ложку. Я даю переважно пів столової ложки сульфату магнію, бо вважаю, що не потрібно тільки магнію і сірки. У нас прерогатива – це азот, тому азоту даємо більше.
Магній може конкурувати з іншими елементами в ґрунті, тому не треба одноразово насичити ґрунт магнієм, щоб не поблокувати інші важливі елементи в ґрунті. Краще його поступово вносити, там з іншими добривами він буде вноситись, можна навіть по листу пройти сульфатом магнію, це не проблема. Селітра і сульфат магнію прекрасно розводяться в будь-якій воді. Ну, якщо там прям дуже холодно, можна поставити на сонце, не треба підігрівати, не треба в теплій воді. В будь-якій воді селітра і сульфат магнію розводяться. І рівномірно по рядках часнику розливаємо цей розчин. На самий часник на листя не треба наливати цей розчин. Можна спокійно пролити між рядками, часник своєю кореневою системою це забере. Азот в рідкому стані швидко зайде в ґрунт, коренева система часнику все знайде. Не треба переживати і наливати сам часник, щоб не попалити молоді листочки. Якщо ви хочете пролити селітрою і сульфатом магнієм, і ви бачите, що земля суха, то краще перед цим ще пролити землю. Якщо нема води, чекаємо дощу і тоді розсипаємо і селітру, і можна навіть сульфат магнію легенько розсипати. Завжди є варіанти підживлення і є завжди варіанти внесення цього підживлення. Коли ми вносимо це азотне підживлення, я вас прошу, не спішіть. Його вноситься, коли ваш часник нормально зійшов, коли вже має два-три листочки. Це що нам показує? Що ґрунт вже прогрівся достатньо і вже часник розвинувся, що йому можна дати азотне підживлення. Коли же часник не зійшов і вже там розсипати селітру або проливати, це просто викидаєте гроші, азот вимиється, часник ще не засвоїть, поки він ще розвинеться, поки розвине кореневу систему, поки прогріється ґрунт, той азот ще може пропасти, вивітритися, тому не треба спішити. Тому повторюю, що часник підживлюється, коли він має два-три вже листочки, тому можна давати вже йому азотне підживлення. Через десять-чотирнадцять днів можна це повторити, дивитися, як часник ваш розвивається. Є різні ситуації, може бути ґрунт бідний, недостатньо органіків, може бути, що з якихось причин часник буде погано розвиватися. Можна таке швидке азотне підживлення селітрою повторити, але не треба зловживати. Не обов'язково робити там мінеральне підживлення, хоча це мінеральне підживлення саме краще, воно саме швидке, саме доступне буде рослині зараз саме цей момент. Звичайно, можна зробити підживлення курячим послідом, взяти третину відра курячого посліду, замочити, кілька днів він постоїть, на десять літрів води дається пів літри цього курячого настою і проливається рослини. Тобто у нас концентрація цього курячого посліду йде один до двадцяти. Тому не треба зловживати, не треба збільшити один до десяти, один до п'яти, щоб не попалити молоді рослини, щоб не пошкодити кореневу систему, тому треба з розумом, без фанатизму. Після того, як ви прольєте часник азотом, рядки висохнуть, Треба зворушити часник, щоб коренева система часнику, бактерії, мікроорганізми, які є в ґрунті, які працюють разом з рослинами, щоб всі отримували повітря, щоб земля не була забита. Тому після того, як грядка підсохне, швидко зворушуємо землю тими інструментами, хто якими працює. Після того, як ми зробили це підживлення, відновили баланс азоту в ґрунті, забезпечили часник магнієм для гарного фотосинтезу, можемо зробити далі підживлення на розвиток кореневої системи. Що нам потрібно для кореневої системи? Нам потрібно для кореневої системи добрива, які мають велику кількість фосфору. Багато хто вносить фосфор і на зиму. Це, звичайно, супер. Багато хто не дає добрива під посадку часнику фосфорні, тому тут мінус. Хто, звичайно, не давав фосфор під час посадки часнику, це обов'язково підживлення. Хто давав фосфор там в вигляді суперфосфату або якихось інших добрив, це може бути підживлення на ваш вибір, як ви відчуваєте свою землю, як ви відчуваєте її родючість. Якщо ви бачите, що ваш часник і так розвивається нормально і дає гарні врожаї без цих фосфорних підживлень, можна не підживлювати, звичайно. Хто сумнівається в своїх ґрунтах, можуть бути різні ґрунти, можуть бути бідні, глинисті, можуть бути піщані ґрунти, з яких все вимивається, тому є резон весною зробити фосфорне підживлення. Тому, але бажано це фосфорне підживлення робити вже з іншими елементами. Є багато добрив, які мають макроелементи, є, мають і азот, і фосфор, і калій, і мікроелементи, і амінокислоти мають, і стимулятори росту. Має цей набір необхідних речовин, щоб розвинути нашу кореневу систему і, звичайно, розвинути вже поступово розвинути нашу рослину. Тут можуть бути добрива тринадцять сорок тринадцять, вони є, йдуть і з магнієм, і мікроелементами. Є різні варіанти цих добрив, є різні фірми цих добрив. Що у нас саме головне в цій формулі, щоб у нас був там фосфор, це саме головне. Якщо будуть якісь амінокислоти, мікроелементи, мікроелементи теж грають важливу роль у укоріненні рослини, тому якщо буде щось допоміжне, це, звичайно, супер. Можна також взяти добрива, які мають рівні формули, наприклад, двадцять азоту, двадцять фосфору, двадцять калію, такі теж добрива підходять, але бажано, щоб вони були також з мікроелементами і з якимись додатковими речовинами. В цьому випадку ми даємо гарний старт нашому часнику. Як давати ці добрива? Дається по двадцять-двадцять п'ять грам речовини на десять літрів води. Ці добрива можуть бути в різних формах, водорозчинні, гелеві, загранульовані. Ну, гранульовані так вам не розчиняться, саме краще брати водорозчинні і в гелевій формі. Тоді ви спокійно собі розчиняєте цих двадцять п'ять грам, також проливаєте, швиденько це засвоїться і йде в нас гарантований швидкий старт часнику. Не забувайте, що крім цих добрив можна ще взяти, наприклад, суперфосфат, Подвійний суперфосфат, це будуть дешевші добрива, їх розчиняють добре теплій воді, можна сказати, навіть гарячій воді, і ними також можна проливати, це також непоганий варіант. Тут тільки один недолік, що з ними треба трошки пограти з цими добривами, щоб вони стали доступними вашій рослині. Тому отакі в нас стартові базові підживлення для нашого часнику. Часник у нас один з основних продуктів, без часнику нікуди. Не хочеться купляти цей всей китайський часник, непонятно який, хочеться мати свій часник. Тому робимо продумані ефективні підживлення. Всім гарних врожаїв і мирного-мирного неба.